Вже, походу, це буде все в один відос. Маємо якраз помити ось цю машину, яку ми привезли. Закінчиться. Я буду плавати. І не знаємо, чи машину мити. Всім привіт, це новий влог перед Одесою. Сьогодні ми багато що маємо зробити. Маємо якраз помити ось цю машину, яку ми привезли, щоб потім полірувати фари. Але спочатку саме головне її треба помити. І я заказав купу нових штучок, які я вам зараз покажу. Але спочатку ми йдемо зробимо коротку версію попереднього влогу на YouTube. Вчора я купив такий комплект, значить, Аврора. Аврора, це Епіцентр, бо не було такого в Аврорі. Ще дві тряпки сорок гривень. Оцей Helix мойка п'ятдесят, подешевший там був за шістдесят. І оця байда шістдесят, бо я хотів з такими великими порами. Комплект повний є. Тепер беремо такий пластик і отакі великі забруднення забираємо. Знімаємо до. Беремо таку пластикову штуку. Забираємо все. Ну, бля, це типу м'який такий килимок, мало б не царапати. О, тут дивіться. Так, отакою штуку я буду пробувати. Це вроді би оприскувач, але сюди можна ось залити шампунь. Пробуємо, отак ми налили каплю. Тако поливаємо. Ну, піна вроді би якась є. А ну. Трясем. Ну так, слабенька, але щось є. Де воно там відкручується? Це воно так вивітрюється класно. Ще й радуга, якщо ви бачите.
Реально, отака отут радуга. Я не знаю, чи вам видно. Але капець сильно, прикольно. Піни більше дали, але воно, бачите, більше сильно не, не дає. Це просто така пітна для ручної мойки. О, тут же більше чуть-чуть пішло. Ах, але так то воно ніхера тут не помило, як бачите. Ну, типа пилюка от. Коротше, треба брати губку і певно, що по жорсткому зараз використаємо пів цієї банки. Розпаковуємо. Спешл. Ух, блін. Ну, блін, як я маю зараз потерти, але... Ну я типа змив саме і скинув саме грубе. Це так, це може потім пригодиться десь в салон. Кладемо. Беремо шампунь. Забагато. Пробуємо розмісити. Отак шурувати чи що. Певно, що спочатку водою будемо мити. Будемо пробувати всім драїти. Я вже подумав, що це я лишив подряпане, але ні, каже тато, що таке було. Ще можна брати таку штучку, чик, мочалочку і відфігачувати. А оце, не знаю, три антисилікон, але це буде дорого все. Але так, якщо напрягтися, то воно, ну, менші каплі вроді вистираються, але то все дуже довго.
Коротше, все, відмиваємо по-різному, бо нема тут що знімати, весь час пробую щось нове. Так я вже жорстко замахався, не знаю, якій годині десь почав, десь дев'ята тридцять чи що. Щось таке, напевно, не пам'ятаю. Коротше, зараз вже перше. Вот таке у нас офігенне до. Акумулятор поміняли ще. І це тільки зовні. І то це зовні, розумієте, таке, типа, верхнє. Бо то ще можна оце весь цю всю смолу забирати. Так то нарешті все помив. Все таки вийшло. Також помив ось тут оці нижні штучки під дверима, типа. Так само грязне. Треба всі тепер резиночки, і це, типа, це тільки зовні. Тепер резиночки і внутрянка. Вже, блін, офігенно, капець. Все, коротше, далі треба їхати на велику, бо всякі штуки. Купив нарешті якісь нормальні маски. В нормальному магазині на тріп. Так, піджак мій в хімчистці. Заїхав то, що треба купити. Купив маски, як я вже показував. І все, летим назад, будемо ще, може, джилі драйт. Так, загрузилися, бам-бам, бам, чик. В свою машину і тепер поїхали. Отак ми помістилися. Дома не поміститься, все легко поміщається. Так, зараз з треп-хати вийшли.
Е, сестра, сестра Аліни Тернопіль.
І, коротше, продовжуємо движення в центрі, поняли? На стілі.
Я на Максиму велосипеді, як він мені подобається.
<laughs>
Давай до нас.
Так само так, давай. <laughs> Так. Були на альтанках, подивилися там жорстку обстановку. Зараз купи ще нести. Так, коротше, другий день тільки встав. Вчора просто прийшов, вирубався. Ми сьогодні вже їдемо, але, коротше, мені треба скоро ще хоч щось зробити з машиною. Треба всередині зробити. Збираю зараз коло дверей, тут в дверях всі резинки промаз, протерти водою. В салоні не є що багато робити, бо хімчистку в сидіннях я робити не буду. А от протирати ці панельки і все.
Шкода, що, блін, просто за ніч машина пропала пилюкою. Протирав всі гумки, отут ці всі місця у дверях, бачите. Все тут чисто. Так само багажник під капотом, і тепер лишається тільки всередині від цього білого позбавлятись на пластику. Сідушки максимум можна витряхти, але і то я замахаюсь. Бо для них треба тільки хімчистка, хімчистка капець дорога. Не знаю, може ви ще щось робив, але я так, коли ці резинки протирав, замахався, і треба збиратись уже. Так, я ще отут оце салон все робив, але ми приїхали нарешті на аеродром. Я буду пробувати щось перший раз їхати.
Підніми ногу, відсунь так, щоб ти міг легко нажати тормоз. Потім тільки отак робиш, отак. Більше ніяк.
Так, пробуємо завестись. Нейтрально. Щеплення. Перше. Поїхали. Це вже впевненіше, бо я перший круг навіть газу не давав, я просто їхав на холостих. Так, треба не забувати, де тут тормоз. Ой. То можна такого, як я робити, чи то треба весь час за руль тримати? Ну тут важко зупинятись.
Зупиняйся тут.
Бачите, як мене мама підстригла? І на другій якось газується нормально.
Ну, зупиняйся.
Ніфіга собі. Що хоч.
Тепер рушай. Ну, нормально руш.
Не газувати, бо тут ями, коротше. Всім па-па. Чо ми котимося?
Нога на тормозі завжди має бути.
Я за... Так, коротше, чуть постояло це все під дощом. Відкрили, подивились дванадцять чотири акум, тобто ще можна не міняти, але відкривалась вона довго. Зараз будемо дивитися, що тут. Ну, наскільки я дивлюсь, сюди прям нічого не позатікало. Ну, плюс-мінус лишилось чистим. О. Так, це у нас все включилося. Ну, акум пише, що типа розряджений. Бум, було. Заводилось трохи довго.
Пусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я.
На цьому сьогодні все. Відео випускаю з запізненням ще за той рік, але контент ви маєте побачити. Дякую вам за сто підписників, навіть вже більше. Додивляємося двіж за двадцять п'ятий рік і всім па-пам!